Ваша пенсія мала бути майже вдвічі більшою. До нас звернувся клієнт. У дві тисячі двадцятому році йому призначили пенсію за вислугу років, а у дві тисячі двадцять п'ятому він перейшов на пенсію за віком. Але розмір пенсії не змінився, хоча мав би бути більшим вдвічі. Ми перевірили все до копійки, подали заяву на перерахунок, але пенсійний фонд відмовив. Ми подали до суду і виграли. Суд зобов'язав Пе Ф У перерахувати пенсію з вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто з моменту звернення за призначенням пенсії за віком. В результаті клієнт отримав значно більшу пенсію. Якщо вам неправильно нарахували пенсійну виплату, дійте, звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією юриста по телефону, вказаному в описі під цим відео. Ми знаємо, як добитись справедливості.